Привіт, друзі! Сьогодні двадцять сьоме липня, з вами знову Валерій Клочок. Минула ніч на Росії була непростою, та й ранок для них також. Хоча атака по Україні також була, але не настільки масованою, як то на болотах. Зокрема, повідомляють у Мінбивство Російської Федерації, що вони знищили нібито майже триста українських Б П Л А. Наслідки є, але не такі глобальні, як то нам би, наприклад, хотілося. Також Трамп повідомив про те, що він втрачає терпіння і буде щось робити для припинення російсько-української війни. Ну так цитує його Рубіо. В той же час у Кремлі кажуть, що на даному етапі немає ніяких передумов, щоб говорити про досягнення політичних домовленостей, дипломатичних домовленостей про припинення війни, тому що їхня так звана С В О триває. А всіх целей вони ще не достигли. Давайте, друзі, детальніше про те, що я знаю на цю хвилину, готовий вам повідомити. Тому, будь ласка, коментар, підписка, подобайка. Прошу підписуватися, хто не долучений до каналу, ви будете знати про останні події, я так сподіваюсь, дуже швидко. Ну, принаймні, намагаюсь робити вам оперативні відео. Якщо трішки затримуюсь, не судіть мене дуже строго. І тепер давайте до суті. У Волгоградській області минулої ночі уламки дрона, ну як завжди, на Росії одні уламки дрона, але потім на відео видно, як прилітають безпілотники. Так от, вони впали на електропідстанцію, що живить залізницю. І фактично в цьому регіоні там параліч зараз із потягами. Низка їх затримується. До того ж, аеропорти Волгограда, Калуги, Пскова, Нижнього Новгорода та Пулково, я про Пулково ще буду говорити, були закриті. Зараз Пулково нібито вже відкрили. Там вводився план «Ковьор». Засоби П П О на Росії нібито знищили за минулу добу майже триста безпілотників, точну цифру вони наводять двісті дев'яносто один. Також нібито були знищені, а тепер увага, друзі, дві керовані авіаційні бомби та три реактивні снаряди системи залпового вогню «Вампір». Ну так стверджує Міноборони Російської Федерації, поки що Генштаб нічого про це не говорив. І щойно стало відомо, що понад десять дронів було знищено в Ленінградській області, є загоряння в Ломоносівському районі. Про це повідомляє місцева влада, ну, зокрема, губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко офіційно заявив про те, що падіння уламків без загоряння, звісно, і постраждалих зафіксовано в Гатчині та Військовицькому селищі. У Ломоносовському районі уламки збитого Б П Л А стали причиною загоряння будівлі, таке ж загоряння є. Але, кажу, в приватному секторі, хоча, відверто скажу, відео такого не зустрічав. Пожежу локалізовано, працюють бригади Леноблпожспасу, так називається їхнє відомство. Я в себе в Telegram-каналі опублікував відео саме із Дятлиці Ломоносівського району. Там чутно роботу П П О. Обмежують вони публікації і кажуть, що треба не повідомляти про ураження цілей. Намагаються приховати. До прикладу, той самий факт, що в аеропорту Пулково затримано понад сто рейсів.
Ніякої паніки, на Росії все стабільно, але навіть у Ленінградській області вже розуміють, що війна в тому числі і на території Росії. Це те, чого ми сьогодні домагаємося. Прилітали безпілотники по території України. Навіть нині летять безпілотники на Одещину, тому слідкуйте, друзі, за сигналами повітряної тривоги. Як заявили у повітряних силах Збройних сил України, в ніч на двадцять сьоме липня росіяни атакували Україну вісімдесятьма трьома безпілотниками, з них сімдесят вісім визнали збитими або локаційно втраченими. І, як я вам сказав, друзі, на тлі таких масованих ударів в повітрі, атак на лінії бойовому зіткненні, до речі, ще одна така цікава деталь, зет-канали повідомляють про те, що на Сумщині у росіян величезні втрати. Я вам вчора про це трішки розповідав. Так от, Москва, як сказав Пєсков, поки що не збирається підписувати якихось угод з Україною, досягати формату подальшого співіснування, бо не всі цілі С В О достигнуті. І Пєсков заявив, що для відновлення відносин Москви з Києвом потрібно закріпити виконання тих завдань, які стояли перед так званою С В О. Завдання у росіян постійно змінюються. Відтак конкретно, якими вони є, певний Пєсков сам не знає. Але говорить, спочатку потрібно все ж таки врегулювати проблему, і нам потрібно закріпити виконання тих завдань, які стояли перед С В О. Для нас переважніше це зробити політику дипломатичними засобами, і С В О триває в умовах, коли ці засоби стали неможливими, коли всі пропозиції про діалог були відкинуті і самою Україною, і західними партнерами України. У Сполучених Штатах Америки, в Європі це чують, розуміють, реагують по-різному. Ну, до прикладу, Марко Рубіо давав інтерв'ю і сказав, що Трамп втрачає терпіння через безрезультатність розмов із Путіним. Але в чому проявляється ця втрата? Знову ж таки, друзі, тут я вам сказати поки що не готовий. Заяви, заяви і заяви. Так от, держсекретар США зазначив, що президент Трамп досі ще зацікавлений у тому, щоб війна в Україні завершилася, та хоче побачити конкретні дії, що будуть націлені на це. Хоча багато інших джерел повідомляють про те, що Трамп може вийти з переговорів. Йому, мовляв, все це набридло. Але поки що вбачаю, що він буде справді залишатися у процесі, який спрямований на припинення цієї війни. Водночас Віткофф заявив, що було б добре закінчити війну в Україні до кінця президентського терміну Трампа, тобто до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Заява Віткоффа, вона йде в розріз із фактично позицією Трампа, який хоче швидкого завершення війни. Ну, принаймні, щойно стало відомо про те, що нібито Трамп вмовив Таїланд та Камбоджу припинити бойові дії на кордоні між цими двома країнами.
Інформація поки що трішки суперечлива, але все ж таки Трамп зацікавлений в завершенні всіх бойових дій в світі. Хоча йому не вдається це робити, що стосується сектору Гази, то він дав зелене світло Нетаньяху для продовження військової операції, бо з Хамас домовитися неможливо. Так і з Путіним домовитися неможливо. Тому, коли увірветься терпіння, в якій формі воно увірветься, Марк Рубіо не поточнює. Але, друзі, сказав дуже цікаву річ, що наступником Трампа після двадцять дев'ятого року може стати Джей Ді Венс. Це так, невеличка цікава інформація, яка, можливо, вас заінтригує. Не збирається Трамп далі балотуватися? Ймовірно, що ні, бо згідно Конституції Сполучених Штатів Америки це неможливо. Але Трамп говорив, ну, ми можемо пошукати шляхи. А от заява Рубіо, як і розцінить сам Трамп, також дуже цікаво. Тим часом, друзі, війна триває, попри те, що в Трампа вривається терпець, країни нарощують свій військовий потенціал, і не лише Україна, а й Росія, і Сполучені Штати Америки, і країни Західної Європи, які, схоже, готуються до великого конвенційного протистояння. Українські телеграм-канали, які займаються саме зведенням статистичних даних, опублікували інформацію про те, що Україна нині на восьмому місці у світі за військовими витратами. На потреби оборони витрачає стільки ж, як Франція, але менше, ніж Британія та Німеччина. Що це в абсолютних цифрах? У минулому дві тисячі двадцять четвертому році сума витрат на потреби оборони становила в Україні майже шістдесят п'ять мільярдів доларів. Це так само, як у Франції, але менше, ніж Британія та Німеччина. Але враховуючи те, що Британія має і Німеччина має дуже слабку армію, тут таке запитання, куди йдуть у них гроші, але, звісно, треба свої рахувати. Натомість росіяни витрачають майже в два з половиною рази більше на оборону, ніж Україна. У дві тисячі двадцять четвертому році вони витратили сто п'ятдесят мільярдів доларів. Нам треба думати, де брати гроші на фінансування обороноздатності України, тому що ми серйозно не дотягуємо. Але західні партнери нам допомагають, історія з патріотами продовжується. Вашингтон Пост повідомляє про те, що Україна отримала вже три системи «Петріот» із Німеччини. Вчора я вам говорив про одну. Офіційна влада України це не коментує. Але злив інформації у ЗМІ цілеспрямований і не випадковий. Це демонстрація того, що Захід продовжує допомагати нам, хоча публічно про це говорити не буде. Це такий привіт Кремлю, друзі, тому це ніяка не військова таємниця. Раніше Володимир Зеленський говорив про те, що ми розраховуємо отримати десять систем «Петріот» за схемою, яку запропонували Сполучені Штати Америки нашим європейським партнерам, що ті передають свої системи до України, а згодом отримують нові із Сполучених Штатів. Наскільки швидко вони їх нам передадуть, будемо певно дізнаватися із публікацій, як то у Вашингтон Пост.
Друге ж видання Reuters повідомляє про дуже неприємні для України новини і каже, що Північна Корея може відправити додаткові війська до Росії вже у серпні двадцять п'ятого року. Кількість військового контингенту вони не уточнюють, але посилаються на заяву депутата Лі Сон Квуна з Південної Кореї, який після закритої зустрічі з представниками Національної служби розвідки НІС повідомив виданню, що південно-корейська розвідка вважає, що Росія планує велику наступальну операцію проти України у серпні, і в цій операції можлива участь північно-корейських підрозділів. І саме тому їх направляють до Росії. Чи будуть вони в Україні, чи просто замінять військових, які є на Росії для охорони кордону тієї ж самої Російської Федерації. Зараз на це питання ніхто відповіді не дає, але в виданні Reuters зазначає, що Пхеньян уже розпочав нову мобілізацію військових для відправки до Росії. У травні до Північної Кореї приїжджав один із ключових представників Радбезу Р Ф, певна мова йде про Шойгу, що ймовірно стало частиною координації таких дій, і нещодавно там був Лавров. Північна Корея і Росія вже давно підписали договір союзний про допомогу у військовій сфері. Північна Корея нині отримує від Росії технології, нарощує свій військовий потенціал і стає все більшою загрозою в Індотихоокеанському регіоні. І те, що на це ніяк не реагують наші партнери, Сполучені Штати Америки, Японія, Австралія, Філіппіни, ну, як на мене, це не зовсім правильно. Звісно, ви мені можете заперечити, що вони реагують, певне, готуються до якогось військового протистояння, але найкращою реакцією була б, звісно, санкційна політика проти Китаю та Росії, яку вони проводять недостатньо. Ну, до прикладу, Японія продовжує закуповувати у Росії підсанкційну тіньову нафту. Китай же зміцнює свої позиції та розраховує на більші поступки від США під час нового раунду торгівельних переговорів. Про це пише видання сі ен ен. Я кілька днів тому повідомляв вам про те, що Китай розпочав активно експортувати рідкісноземельні мінерали до Сполучених Штатів Америки та до інших країн. А про торгівельну угоду між США та Китаєм зараз не чути жодного слова. Міцний контроль Пекіну, пише сі ен ен, над стратегічними мінералами змусив адміністрацію Трампа скасувати деякі обмеження на експорт до Китаю, включаючи навіть скасування заборони на продаж ключового ШІ-чіпа компанії Nvidia. Тим часом китайська економіка продемонструвала краще, ніж очікувалося, показники зростання за кілька місяців торгівельної війни, що підкреслює її стійкість. І дійсно, статистичні дані китайські і загалом світових аналітичних центрів показують, що Китай не так падає економічно, як то прогнозувалося. Декілька днів тому Пекін підкріпив свою жорстку позицію на саміті з Європейським Союзом, куди їздив Ван Ї. До речі, дуже цікаві матеріали нині публікуються у пресі Про те, якою була ціль візиту Ван Ї до Європи, де він заявив, що Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія програла. Але Китай, як на мене, не зацікавлений в тому, щоб Росія і виграла. Китай зацікавлений в тому, щоб Росія ослабла. Заходу це невигідно. Ну, принаймні, така в них стратегія. В понеділок, двадцять восьмого липня, буквально завтра, у Стокгольмі розпочнеться новий раунд переговорів між Пекіном та Вашингтоном, де будуть говорити про досягнення якоїсь угоди у торгівельній сфері. Очікується, що Китай на цих переговорах буде займати більш жорстку позицію, аніж раніше, і буде вимагати більших поступок від Сполучених Штатів Америки щодо підписання угоди саме через те, що він є монополістом на постачання рідкісноземельних мінералів, а Трамп тут, вибачте, облажався, коли починав цю війну. Йому треба швидше розвивати проект в Україні, де він може отримати фактично диверсифікацію постачання таких мінералів для своєї промисловості, а для цього треба більше допомогти Україні у військовому плані. Нині ж Трамп у Шотландії нібито грає у гольф, так пишуть у ЗМІ, а також проводить багато переговорів із лідерами Європейського Союзу та із очільником Кабміну Великої Британії. Поки що результатів цієї зустрічі нема, але повідомляють про те, що напередодні Сполучені Штати Америки та Європейський Союз провели переговори щодо мит саме перед зустріччю Трампа та голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Розмова була непростою, навіть, кажуть, запеклою, і часто густо сперечалися сторони між собою, якою ж може бути фінальна угода про торгівлю, зокрема сталлю, автомобілями та продукцією фармацевтики. І на завершення, друзі, вам ще одна новина із Угорщини. Час від часу я звертаю вашу увагу на цю країну. В принципі, і ви самі добре слідкуєте, але маю для вас ще одне повідомлення. Лідер опозиційної угорської партії Тиса Петер Мадяр, який набирає популярності в Угорщині, чим далі, тим більше, і ми очікуємо наступного року виборів в Угорщині, заявив про те, що він не підтримує прискореного вступу України до Європейського Союзу, а також висловився проти нового бюджету Є С. Ця заява дуже схожа із заявою Орбана, що мені особисто засвідчує, що вони можуть топтатися по одному електоральному полі, або ж ця заява спрямована на те, аби переманити виборців від Орбана, що, як правило, в умовах будь-якої виборчої кампанії є марною тратою часу. Переманити виборця практично нереально. От тих, хто хитається, тих можна заохотити і загітувати голосувати за себе. Що, власне, Мадяр сказав? Що ми маємо відповідально керувати нашим спільним домом Європою разом з іншими європейськими союзниками. Відтак він покритикував Орбана за те, що той використовує право вето у Є С не в інтересах країни, а з персональних політичних мотивів. І сказав, що у питанні української євроінтеграції готується до довгих і непростих переговорів і буде ставити інтереси Угорщини на перше місце. Мені дуже це нагадує історію із типу проукраїнським прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, від якого очікували також манни небесної після того, як попередній уряд Моравецького блокував кордон з Україною і не пускав туди українське зерно. Тому, друзі, немає в Європі проукраїнських політиків. Є виключно політики, які будуть діяти в інтересах власного електорату. І з таким чином здобувати перемогу на виборах. Нам потрібно це враховувати і в публічних дискусіях, приватних дискусіях, і обов'язково варто враховувати нашим керівникам, для того, щоб не було факапів у майбутньому. Але в будь-якому випадку, друзі, історія із Мадяром – це не катастрофа. Ні, я вважаю, що Мадяр все ж таки буде кращим варіантом для України, аніж Орбан. І змінювати владу в будь-якому випадку потрібно в усіх країнах, щоб вона не звикала до свого теплого місця. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися, хто не підписаний. Коментуйте, незалежно від того, маєте ви підписку чи ні, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!